Харків був уже в полуоточенні, і там наші добровольці, дев'яносто друга, дев'яносто третя бригада, е, стояли на окружній дорозі і стримували цей натиск росіян. Е, натиск був на північну Салтівку, там, ну, знищений був район, тому що вони намагалися зайти, але, е, ну, там дуже багато добровольців. У нас на той момент вже, вже було там дві тисячі добровольців озброєних, які розуміли, що вони роблять. Тобто, в першу чергу, це мотивовані люди. І е, ми стримували натиск, але двадцять сьомого лютого е, росіяни прорвали стик бригад. А ось, і е, перш, перших людей вони завозили на фурах, е, солдати Російської Федерації. Вони завозили на цивільних фурах, скоріш за все, тих фурах, які вони позабирали на кордоні в наших водіїв. А ось, і почали розгортатися на Олексіївці. Нам люди вже там о шостій ранку почали скидати фото, дзвонити, що якась незрозуміла ситуація і форма зелена, ну тобто росіяни. Після цього почали заїжджати тігри. А ось, і ми, щоб не знімати людей з позиції, бо якщо ми знімемо, то вони почнуть прориватися з інших флангів, ми почали збирати, знову ж таки, добровольців, але на той момент ми вже з вечора відправили добровольців на одну з локацій. І я думав, що людей зараз немає, там ми о шостій вечора відправили, я думаю, немає. Визиваю людину, яка мене відповідала за поповнення особового складу. Кажу, що, що по людям треба збирати групи. Ну, він там назвав, у нас сорок шість груп. Я говорю, де вони взялись? Ну, а це люди просто вночі приходили, приходили, бо е, весь Харків тоді гудів, ну, куди йти. Тобто це там е, наш був штаб, і всі знали, куди треба йти, щоб захищати Харків. І люди так прийшли, і ми цих людей там зібрали, там у кого є бойовий досвід, позначали старшими груп, видали зброю, видали ер пе ге. У нас жінки робили коктейлі Молотова, ми їх видавали. У нас був один пікап з Де Ше Ка, тобто на одному з складів кинутих ми знайшли Де Ше Ка. І ці групи ми відправляємо по секторах зачищати місто Харків і знищували росіян. Вони роз-, розбрелися по всьому місту.
А скільки було приблизно російських груп там по місту?
Це була Псковська дивізія, але вона не в повному складі зайшла. Я думаю, що це було там до тисячі осіб. Ось, яка...
Але вони були малими Д Р Г, так заходили?
А, так, вони були, в них були точечні задачі. В них ми коли на сто тридцять четвертій школі брали полонених, ми взяли двох офіцерів Псковської дивізії, і вони розповідали, які в них були задачі. Тобто у цих